Я засуджую тих, хто відкрили свої брудні ротяки і підгавкують Путіну і говорять про Україну страшні речі, а їх там дуже багато.
Ну, кого можете назвати зі своїх старих друзів?
Люба Успенська — це взагалі діагноз. Народилася в Києві, вона приїздила до Києва аж до 22-го року. Під час вже війни вона тут була постійно. І в Києві, і в Вінниці, і в Харкові, ну всюди, в Одесі. Давала концерти, ніхто й не заважав. Начебто все розуміла. Після цього відкрила рота. І я зрозумів, що вона, окрім того, що ідіотка, окрім того, що наркоманка, в неї ще зовсім геть втрата совісті. Совісті нема. Є гроші. Багато з них же погналися за великими грошима. Тая Повалій. Тая Повалій, золотий голос України, народна артистка України в минулому. Людина, для якої я, до речі, багато зробив. Ну, вона виявилася просто, ну, тупа курка. Знаєте, навіть слів нема. Зрадниця, безперечно. Зрадниця.